Цей сервіс починав з маленької служби DVD-доставки, а став тим гравцем, що повністю змінив всі правила кіноіндустрії. Тепер саме вони задають тренди, вигадують нові технічні рішення, стають абсолютними рекордсменами та заробляють мільярди. І так, звісно, це Netflix. Всім привіт! Мене звати Даша, і я цікаво розповідаю про хороше і не дуже кіно. В цьому відео ми розберемо історію шаленого успіху Netflix, те, як явище film on phone змінює підхід до створення кіно та чому останнім часом здається, що Netflix розучився знімати хороші серіали. Якщо коротко відповісти на питання, чому і як Netflix став шалено успішним, то відповідь буде дуже проста. Вони були на кілька кроків попереду своїх конкурентів. Але якщо трошки детальніше, то Netflix була заснована ще у далекому 1997 році і тоді виступала як невеличка поштова служба DVD-прокатів. Тобто, коли диски з фільмами брали в оренду на певний час і потім повертали. Але вже тоді компанія пішла куди далі своїх конкурентів. Якщо, аби взяти фільм в будь-якому іншому сервісі, треба було йти у фізичний магазин і обирати годинами, Netflix навіть не мали свого офлайн-простору. Вони дали можливість замовити свої диски через інтернет, що було абсолютною новацією. Ба більше, першими запровадили систему підписки. За щомісячну плату ти міг обрати собі 4 фільми та вже наступного дня отримати їх просто у поштову скриньку. Не зупиняючись, вони пішли ще далі, створили першу в світі систему рекомендацій. Тобто, в залежності від того, які диски ти замовляв раніше, підлаштовувався список того, що тобі пропонують прямо зараз. А одразу після цього запровадили ще і глядацькі оцінки на кіно, що тепер є абсолютно на кожному сервісі. Якраз завдяки всім цим крокам їм вдалося ідеально зрозуміти свою аудиторію і що їй потрібно. І все це вони зробили, просто вдумайтесь, ще до 2001 року, коли у багатьох навіть не було стабільного доступу в інтернет. А вже у 2007-му Netflix зробив те, що назавжди змінило правила того, як люди будуть споживати контент. Запустив власний стрімінговий сервіс. Великі студії по типу Disney взагалі не вірили в мережеві перегляди, тому продавали права на свої роботи за копійки. Це дозволило стрімінгу розвиватися шаленими темпами та примножувати кількість підписників у кілька разів кожного місяця. Але вже за кілька років, коли студії зрозуміли, що саме за стрімінгом майбутнє, то масово почали відкликати свої права назад. І саме через це у Netflix розпочалася абсолютно нова ера. Він почав знімати своє кіно.
Завдяки алгоритмам, про які розповідала раніше, стрімінг вирахував, що його аудиторії найбільш цікаві погані персонажі та політичні ігри, тож випустив «Картковий будинок». Серіал мав шалений успіх, кілька Еммі та рекорди переглядів. До речі, фірмовий звук з заставки Netflix – це оцей момент з «Карткового будинку». Після цього Netflix зрозумів, знімати своє кіно – це дуже прибутково та класно працює на імідж, тож масово почав знімати своє кіно та серіали. З алгоритмів він брав теми і персонажів, що найбільш цікавлять аудиторію, та переосмислював їх абсолютно по-новому, аби не бути схожим на Голлівуд. Кожна нова стрічка вирізнялася унікальним стилем, кольорокорекцією, технологією зйомки і отримувала все нові та нові нагороди. Через такі шалені показники на Netflix з кожним роком стікалося все більше і більше мільйонів підписників абсолютно різної аудиторії. Їхній вік, нація та положення мали величезний розрив, а авторське кіно, яке переважно в той момент виходило на сервісі, не закривало всі ці потреби. Тож десь з 2015 року Netflix почав об'єднувати та міксувати жанри і виводити їх на дуже масовий рівень. Ну і також знов зробив те, що не робив ніхто до нього. Замість того, аби витрачати баснословні бюджети на один помпезний та величезний проєкт, він розподіляв цей бюджет на різні картини в усіх куточках світу. Тобто він просто давав бюджет режисеру з будь-якої країни та отримував готовий результат. Так, на платформі з'явилися фільми з Кореї, Норвегії, Австралії, Африки, України і так далі. Netflix наразі представлено у 190 країнах світу, і кожна з них може взяти участь у цій програмі. Продакшн у такому випадку теж робить сам себе. Коли умовний італієць бачить італійський серіал про Італію, він, звісно, його подивиться. І мексиканець, який цікавиться Італією, теж нарешті має що ж глянути. Саме в цей період з'явилися найуспішніші проєкти стрімінгу за всі часи: «Чорне дзеркало», «Корона», «Паперовий будинок», «Ферзневий гамбіт», «Сексуальна освіта», «Пітьма», ну і, звісно, «Гра в кальмара» та «Дивні дива». Корейський серіал «Гра в кальмара» досі тримає лідерство за кількістю переглядів з усіх проєктів Netflix. Він поєднав собі дитячі ігри та яскраві кольори з жорстокою та важкою грою на виживання. Тому, незважаючи на те, що контент сам по собі дуже дорослий, дітям навіть на день народження замовляють аніматорів в костюмах солдатів. Ну а «Дивні дива» взагалі стали законодавцями трендів. Прослуховування саундтреків, що використовувалися в серіалі, зростали на понад 1000%. Бренди почали повертати естетику одягу і аксесуарів 80-х.
А інтерес до гри D&D зріс на 673% і знов зробили її найпопулярнішою грою у Америці. Проте навіть такі, без перебільшення, культові проєкти у фіналі перетворюються на второсортність, як заявляють фанати. Вони порівнюють естетику перших моторошних і захоплюючих сезонів «Дивних див» з останнім, де графіка на найнижчому рівні, а весь сюжет скотився до передбаченого блокбастера. Те, що починалося як містичний атмосферний горор, став дитячим напівкомедійним бойовиком. Ну а фіналом проєкту фанати були настільки незадоволені, що ще тиждень після закінчення чекали на вихід якоїсь загадкової таємної серії, бо просто не вірили в настільки плоске і нецікаве закінчення. То чому це відбувається? Побачивши успіх Netflix, всі студії почали створювати стрімінги та знімати своє кіно. Навіть Apple, який взагалі до цього ніколи не був дотичний. Через це конкуренція стрімко зросла, і Netflix вперше за всі роки опинився в цій ситуації, коли на ринку він не єдиний гравець, а лише один з тих, хто має боротися за увагу глядача. Через це сервіс поставив виробництво на тупий конвеєр, почав скуповувати франшизи, спрощувати сюжети, відмовлятися від авторства і вдаватися до кліфгенгерів. Тобто, коли одна серія закінчується так, що ти одразу ж маєш подивитися другу. І ось Netflix з абсолютного новатора стає таким самим, як і інші студії, але в рази швидшим. Щотижня на стрімінгу виходять десятки фільмів і серіалів. Вони стають взаємозамінними. У них схожі сюжети, схожі ритми, схожі герої. З'являється те, що критики назвали контентною жижею. Це не погані і не хороші фільми. Вони просто існують. Ти їх дивишся, забуваєш і більше ніколи в житті не згадуєш. Звісно, що з такими темпами бюджети треба економити. У цьому їм допомагає поняття «film on phone», ну або фільм в телефоні. З розвитком технологій і змінами, що внесла в наше життя пандемія, люди стали споживати у десятки разів більше інформації, більшість з якої просто фонова. Все рідше людина сідає перед великим телеекраном і повноцінно дивиться фільм від і до. Частіше всього вона вмикає його десь на планшеті, поки готує, або взагалі дивиться в телефоні, поки їде в метро. І звісно, що на телефоні видно набагато менше деталей, аніж в кінотеатрі, тож від них можна відмовитись. Це рандомний кадр з «Піратів Карибського моря» 2003 року, а це «Венздей» 2022.
Наскільки багато пропрацьованих деталей тут, настільки плоскою та простою виглядає оця картинка. Те саме можна побачити, якщо порівняти перший та п'ятий сезон «Дивних див» і ще багато інших картин. Весь візуал став ну дуже схожим. Однакові кольори, однакове освітлення, однакові ракурси, в незалежності від того, трилер це чи комедія. Навіть діалоги і хуки часто повторюються, і це не випадковість. Все через те, що у Netflix є спеціальні правила того, як має зніматися будь-яке їхнє кіно, від об'єктиву та освітлення до музичного супровіду. Це зроблено, аби перше, спростити та здешевити зйомки, друге, зробити картинку Netflix впізнаваною, ну і третє, звісно, завіруситися в TikTok.
Але всі ці спрощення і масовість не грають на руку Netflix. Більшість фільмів, в які вони закладають нечувані до цього бюджети та кличуть найхайповіших акторів, з тріском провалюються у аудиторії. Через це вперше за 10 років сервіс зіткнувся зі зниженням кількості передплатників.
А коли Netflix захотів поглинути Warner Bros. Та стати монополістом на ринку, його акції взагалі катастрофічно обвалилися майже на 30% за останні півроку. Побачивши таку тенденцію, стрімінг поступово намагається повернутися до своїх оригінальних та авторських ідей та унікального підходу, яким завжди володів. Але тепер, коли сам Netflix перетворив кіно на фастфуд і цю тенденцію підхопили всі медіагіганти, то зробити це буде набагато важче, аніж 20 років тому. Діліться своїми думками про шлях Netflix та його проєктів. Підписуйтесь на мій YouTube, бо тут багато всього про кіно, та на TikTok, там про зірок та шоу-бізнес. Ну і любіть кіно та Україну. Всім па-па!